Всім привіт! В цьому відео я сьогодні вам буду показувати три рецепти, з якими я би хотіла з вами поділитися. Два з яких вже запали мені душу ще з минулої осені, і один з яких я буду перший раз пробувати робити. Тому поїхали! Що ж, і перший рецепт на сьогодні це буде супер-пупер смачний і простий салат, який я готувала минулої осені, який я готувала минулої зими, здається, який я готую цієї осені, і я дуже хочу з вами ним поділитися. Для цього нам знадобиться гарбуз, цибуля, будь-яка фіолетова, біла, я взяла фіолетову, щоб просто яскравіше було, морква, цвітна капуста, листя салату, квасоля. Також я ще додаю туди м'ясо. Знаю, що хтось додає туди тофу або просто нічого не додає. І також ще буде соус. Для цього знадобиться самий звичайний класичний йогурт, зерниста гірчиця та соєвий соус. І перший крок це буде почистити і порізати ось це для початку. Тепер викладаємо все ось так от на противень і зверху посипаємо вашими улюбленими приправами. У мене це буде базилік, перець, сіль та щось подібне. Тепер ставимо це все в духову піч приблизно на півгодини, поки гарбуз не буде приготовлений, тому що він найдовше з цього всього готується. Ну, а поки овочі готуються в духовій печі, ми готуємо м'ясо. Можете взяти будь-яке філе, курка або індика. Ріжемо його на маленькі шматочки і обсмажуємо з вашими улюбленими приправами. А для нашого супер-соуса ми беремо французьку гірчицю, йогурт, соєвий соус і просто це все змішуємо. А тепер все просто складаємо. Беремо мікс салату, кладемо вниз. Ось так от. Зверху кладемо овочі. М'ясо. І фасоль. Я її промила.
Це виходить супер-пупер просто страва. Ще от додати кашу, якісь або макарони. Це просто овочі, тут білок, тут. Це неймовірно смачно, просто повірте і зробіть один раз. І тепер соус, який я зробила. Просто беремо зверху і поливаємо. Ну і все. Получився. А тепер настав час пробувати. Я, звісно, пам'ятаю, що це було супер смачно. І сподіваюся, що цього разу в мене теж вийшло супер смачно. Трошки перемішати, щоб соус у нас на всьому був. Це, це мега смачно. Думаю, це мега смачно. Мені здається, це через суперконтрастність. Тепле м'ясо. Все тепле. <laughs> Ем, квасоля і салат холодний, кімнатної температури. Все трохи соленовате, але гарбуз все одно дає трошки солодкість. Плюс соєвий соус з гірчицею, трохи сольоність. І це навіть не десять з десяти. Це, це безкінечність з десяти. Я вам дуже рекомендую це приготувати. Що ж, і другий рецепт у нас буде морквяний пиріг. А все тому, що деякий час тому я згадала смак морквяного пирога, який я їла рік тому в Гданську. І я захотіла його приготувати і покликала зі мною Асту і Діану, яка спить. <laughs> Тому що ми будемо готувати без неї. Вона поділилася продуктами, але ми готуємо без неї. І для цього пирога нам знадобиться п'ять яєць, двісті чи триста мілілітрів олії, я не пам'ятаю, двісті тридцять грам цукру, кориця, двісті дев'яносто грам муки, розпушувач і чотириста грам моркви. Це для пирога самого, <laughs> для самого тіста. І також буде крем, для якого нам знадобиться двісті п'ятдесят грам вершків, ванільний цукор, двісті грам крем-чіз, у нас сирна намазка, і цукор по смаку. Тому поїхали! Далі нам треба два стаканчика таких олії, це буде триста мілілітрів. Ми використовуємо коричневий цукор, і сказано двісті п'ятдесят грам, але у нас немає вагів, тому ми сипемо на око. І тепер найкраща частина.
Ось такою вона приблизно консистенція має вийти. Воно якби все ще рідке, але вже таке, знаєте, трошки fluffy. А тепер ми додаємо корицю і розпушувач. І переходимо до муки. Нам потрібно двісті дев'яносто грам. І зараз через сито це все ми додаємо в наше тісто. І знову мішаємо. У нас є натерта морква, яка натиралась весь цей час. І додаємо моркву до нашого тіста. І все. І заливаємо це все в нашу форму і кладемо в духовку. Виглядає це зараз приблизно так. І воно ще виросте. У. І зараз ми поставили в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку десь на півгодини сорок п'ять хвилин. Тепер ми робимо крем. І нам потрібно для початку двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. Ми взяли тридцятивідсоткові. Тепер цукор ванільний шістнадцять грам. Знову ж таки, наша улюблена частина це. І тепер двісті грам крем-чізу. Що ж, і крем у нас вийшов. Він дуже густий. Ось. Ем... І все. І тепер ми чекаємо, поки в нас допечеться сам пиріг, дати йому вистигнути і зверху покрити кремом.
Просто подивіться, як він красиво виглядає, він такий оранжевий прям. І цей крем. Я вже, я вже уявляю, який він смачний. Ще, до речі, ви можете посипати морквою зверху, але Діана не захотіла так зробити, тому ми так не зробили. Але також ще можна додати горішки зверху посипати, або додати, коли будете робити тісто, в момент, коли додаєте моркву, ще додати горішки.
Let's try.
The cream is so creamy. I think we should have put more carrots. Mm.
Мне кажется, тут очень много морковки.
I think we should put more.
No.
<laughs>
I feel more carrots here.
Mm. I don't know. nine out of ten because it's tasty, but something is like something I would put more.
Мне нравится.
What do you think? ten out of ten?
What do you think? Eight.
eight out of ten.
Same.
Eight. Всім рекомендую.
Що ж, і наступний третій рецепт у нас пов'язаний з яблуками. Я готую його вже другу осінь підряд. І для цього нам знадобиться листкове тісто, в мене ось таке. Е, поставити десь, щоб воно годинку постояло, розморозилось, тому що нам потрібно м'яке. І яблука. Далі нам потрібно нарізати яблука на кружельця. Що ж, для наступного кроку нам знадобиться кришечка. У мене це від моєї пластикової пляшечки для води. Нам потрібно взяти наше кружельце і зробити дірку. Чому мені потрібна більше, ніж звичайна кришечка з пляшки? Тому що потім ми будемо обгортати ці кружельця тістом. І нам треба буде місце, щоб просувати кожен раз тісто туди-назад, туди-назад. І коли воно занадто маленьке, тісто весь час рветься, воно весь час всередині скомкається, тому незручно. Тому нам треба щось середнє десь такого розміру. У нас має вийти ось така штучка, як можна сказати, як бублик. В мене вийшла ось така стопка. Ось ще одна. Я не очікувала, тому що в мене зазвичай, коли я вирізаю серединки, вони ламаються. Ось тут одне зламалося, кружельце. Ось, але не так сильно, бачите, воно все ще стоїть своєї форми, тому, якщо що, я замотаю його просто тістом. Лише ось ці попи е, я не зробила, тому що вони занадто маленькі, і якщо я так видавлю, тут нічого не залишиться вже буквально. Ось, тому ця частина закінчена, і тепер ми переходимо до тіста. Далі треба розрізати тісто на ось такі от полоски. Я один раз робила повністю покрите тістом, а один раз, щоб яблуко трохи було видно, і так, і так було смачно. Тому якщо у вас мало тіста, я вам покажу. Є декілька варіантів, як їх покрити. Далі ми беремо ось одне кружельце нашого яблука І беремо одну полоску нашого тіста. Беремо наше кружельце. Ось так от завертаємо, закріплюємо і починаємо обгортувати його. Ось так знов всередину, витягуємо. І те, що я казала, якщо у вас мало тіста, так як я вважаю, що в мене, я буду робити ось так от. Бачите, ось тут залишається. Ви можете робити його ось так от, так як я бачила рецепт, і воно повністю буде закрито. Я до вас зараз повернусь, коли повністю огорну це яблучко. Ось таке яблучко у мене вийшло. Ось так от це зараз у мене виглядає. А, також забула уточнити, що нам для цього рецепту також знадобиться одне яйце і кориця. Жовтком ми мастимо наші тістечка. Ну і далі, звісно, ви можете змішати цукор з корицею, як, наприклад, це робиться на сінабони. Але я це роблю без цукру, тому я просто беру корицю і зверху посипаю наші яблучка. Ось так от вийшло, мені здається, трошки, можливо, десь буде занадто багато кориці, але справимося. Також це вже могло бути готове, і вже можна ставити його в духовку. Але я вирішила додати щось від себе сьогодні. Я купила горішки і посипати також наші яблука ще горішками. Тепер ми ставимо в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на хвилин п'ятнадцять, я гадаю, але в загальному просто має дивитися, коли тісто стане готовим. Я дістала, дала їм трошки вистигнути, і ось так це виглядає. І зараз ми з вами будемо це пробувати. Це супер! І горішки нічого не зіпсували. Яблуко стало дуже м'яким, так само, як і тісто, а горішки так само тверді, і тому ставлю цьому рецепту вісім з десяти. Чому вісім? Тому що це дуже муторно. Це дуже складно <laughs> обмотувати це все. В мене пішло години дві, якщо не більше. Ось так от. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей формат і чи б хотіли би, щоб я ще зняла відео з рецептами, які мені подобаються. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте мій канал, я зараз стараюся більше знімати. І до наступної зустрічі!